Всім привіт! Мене звуть Ole Sia і я рада вітати вас на моєму каналі. Зазвичай до Дня Валентина знімають добірки з різноманітними книжками та фільмами про кохання, з улюбленими героями, улюбленими романтичними лініями. Ну а мене в цьому році День Валентина надихнув на зйомку ось такого відео. Сьогодні я розповім вам про 10 улюблених книг, адже смаки постійно змінюються, я читаю щось новеньке і щось нове вже мені починає подобатися більше, ніж те, що подобалося, скажімо, минулого року. Тому зараз я розповідаю вам про 10 улюблених книжок саме на лютий 2023 року. І, можливо, вже в наступному році, в лютому 24-го, цей список буде повністю змінений, бо цього року я начитаю величезну кількість крутих книжок. Якщо ви давно на моєму каналі, то ви точно зорієнтуєтеся, які книжки я буду зараз називати, ну, принаймні більшість з них. Ну, якщо ви новачок на моєму каналі, по-перше, ласкаво прошу, і по-друге, сьогодні буде для вас дуже багато цікавої інформації. Перше, що варто сказати перед тим, як розповідати про мої улюблені книжки, це те, що я в основному читаю або жанрову літературу, це буде young adult фентезі, фентезі, детективи, трилери, містику і таку перекладну зарубіжну літературу, це може бути класика. Сучасної літератури читаю менше, але хочу це все-таки надолужити рано чи пізно. Тому всі книжки, які сьогодні будуть згадані в відео, це перекладна література. Ну і другий момент, як же я розумію, що книжка потрапить в мої улюблені. Все дуже просто. Після того, як я закриваю книгу, я відразу хочу її відкрити з першої сторінки і перечитати. Це вже перший сигнал, перший маячок, що книга мені точно сподобалася і, скоріше за все, вона потрапить в улюблені. І другий момент, коли я читаю книгу і навіть там йду займатися своїми речами, але все одно думаю про цю книгу, коли вона мені сниться вночі, коли я переживаю цю історію разом з героями, також дуже вірогідно, що книжка потрапить в мої улюблені. Так буває не завжди, але в основному таке трапляється. Однак почати сьогоднішнє відео я хочу з так званих почесних згадок, тобто це ті книжки, які я зараз не вважаю своїми улюбленими, але вони займають окреме почесне місце в моєму серці. І почнемо із Стівена Кінга та його книги «Воно», а також «Під куполом». Це дві цеглинки, які я просто обожнюю. До речі, жодну я не перечитувала, хоча про «Воно» я ще думаю, можливо, цього літа все-таки мені вдасться знайти час, щоб перечитати роман, адже колись мені здавалося, що як «Воно», так і інші книжки Кінга найкраще читати саме восени, коли така пасмурна погода, але «Воно» треба читати влітку. Мені здається, що саме тоді ви зможете відчути цю атмосферу такого гарячого міста. У дітей канікули, і вони, власне, і проводять своє розслідування, що ж там відбувається в Деррі. Я дуже сподіваюся, що все-таки влітку я знайду час, щоб прочитати «Воно», а точніше перечитати.
І обидві книги дуже важливі для мене тим, що я вважаю, саме в них Стівен Кінг є таким, яким є насправді, за що ми його любимо, чому ми його називаємо королем жахів. Ще один письменник, у нього я прочитала наразі лише одну книжку, і це вже сучасна класика. Зараз, звісно, йде мова про Джона Ірвінга та його книгу «Правила будинку Сидру». Для мене ця книжка була якимсь відкриттям в певний світ сучасної класики. Я зрозуміла, що писати можна ось так, незвичайно і специфічно. Я знаю, що Ірвінг подобається не всім, і навіть «Правила будинку Сидру» не всі вважають такою історією, яка варта уваги аж настільки. Проте я все-таки вважаю, що в цій книзі автор за допомогою своїх прийомчиків піднімає дуже важливі теми. Це і тема війни, і тема вибору, і тема взагалі життя людини, і як його можна провести. Ну, зараз дуже складно говорити без спойлерів, але ж якщо ви читали цю книгу, ви розумієте, про що зараз йде мова. І для мене персонажі цієї книги також назавжди залишаться в моєму серці. А ще є книжки, без яких, наприклад, не було б цього каналу і мене як читача. По-перше, це «Маленький принц» Антуана де Сент-Екзюпері, у мене навіть є тату з «Маленьким принцем», я думаю, всі бачили. І, по-друге, це цикл, серія книжок про Відьмака, автор Анджей Сапковський. Адже створити канал на Ютубі – це та ідея, яка у мене взагалі виникла після того, як я подивилася серіал, і я зрозуміла, що я хочу поділитися враженнями, я хочу порівняти книжку та серіал, але мені немає з ким це зробити. У мене немає однодумців, хто б ще і дивився серіал, і читав книжки. І тому я вирішила, що мені конче потрібно вийти на Ютуб. Таким чином, я з'явилася тут, на Ютубі, і я дуже рада, що таке рішення я все-таки прийняла. Ще один автор, про якого я хочу поговорити саме тут, в блоці з почесними згадками, це Роберт Гелбрейт, вона ж Джоан Роулінг, і її серія про Корморана Страйка. Я ніколи не думала, що книжки в жанрі детектив можуть аж настільки вразити. Читаючи ці книги, мені, в принципі, не настільки важлива сама історія, оця детективна лінія. Для мене важливі інші лінії, і для мене важливі персонажі. І взагалі, якщо копнути ще глибше, то Джоан Роулінг, Роберт Гелбрейт, писав ці книжки не просто так. У кожній з них, окрім основного такого видимого пласту, є ще невидимий. Адже якщо ви читали ці книжки, ви можете помітити, що кожна з них вона присвячена тій чи іншій темі. Якщо ви не цікавилися, до речі, цим обов'язково поцікавтеся, адже вони не просто так писалися. Ще одна книжка, про яку я сьогодні просто не можу згадати, це перша книжка Брендона Сандерсона, яку я прочитала, і це «З імли народжені». Не дивлячись на те, що мені дуже подобається архів Буресвітла, все одно ця книжка залишається поки що моєю улюбленою. Ну а ми з вами переходимо нарешті до десятки улюблених творів, улюблених історій, які я вважаю найкращими на цей момент. І почнемо ми з вами з класики.
Класичних творів я читаю не так багато, як хотілося б, але я впевнена, що я в цьому році, наприклад, надолужу цей момент, адже кожного місяця ми з моїм клубом в Telegram читаємо класичні твори. Ось в цьому місяці, наприклад, це Кронін та його «Три любові». Минулого місяця ми читали Емілі Бронте та її «Буремний перевал». І надалі, я думаю, що ми от таку тенденцію збережемо. Класика буде 100%, і я думаю, що через місяць ми будемо брати фентезі також, тобто дві книжки буде в місяць. І тому я розповім вам лише про декілька книжок, які наразі я вважаю найкращими. І перша з них – це «Життя Мопассана». Я вважаю, що ця книга – це та, яку треба прочитати абсолютно всім. Це зовсім малесенька книжка, десь 250-300 сторінок, але на цих сторінках автор показав нам ціле життя жінки. І ця жінка була уособленням, мені здається, дуже багатьох жінок того часу. Історія розповідає нам про головну героїню, яка повертається із монастиря, а в монастирі вона була через те, що її батьки віддали її туди, ну, типу, на навчання, щоб за нею там доглядали. Це було дуже популярно, особливо для тих людей, у кого було досить багато грошей, тобто хто міг собі це дозволити. І от вона повертається з цього монастиря, така вся десь в небесах витає, вона знайомиться з чоловіком, вони одружуються, і тут починається треш, тому що вона розуміє, що не все так прекрасно, як вона собі уявляла. Ця історія б'є вам в саме серце, б'є вам по нервах, але я не можу сказати, що вона от така, знаєте, та, яка викликає сльози, яка написана спеціально для цього. Вона писалася не для драматизму, а для того, щоб показати, що ось були от такі історії. Після цього роману, а до цього я читала ще «Милого друга» у Мопассана, я вирішила, що цей письменник заслуговує окремої уваги, і я точно буду купувати його книжки і поповнювати свою колекцію за можливості. Ще один класик, про якого я просто не можу не згадати, це, звісно, Джон Стейнбек та його роман «Грона гніву». У Стейнбека я наразі читала десь 4 чи 5 романів, цього року я планую читати ще, але все-таки «Грона гніву» – це той роман, який займає в моєму серці окреме місце, і поки що це одна з моїх улюблених книжок ever. І «Грона гніву» – це той роман, мені здається, яким я вже набридла вам, так само, як і Стейнбеком, тому не буду довго тут говорити, скажу лише, що якщо ви не читали нічого у Стейнбека, обов'язково зверніть увагу, можете починати з цього, можете з «Про мишей та людей», там невеличка повість, яка також вас не залишить просто байдужим. А от «Грона гніву» – це роман, який розказує вам про життя сім'ї і про випробування цієї сім'ї під час Великої депресії в США. Рухаємося з вами далі, і далі буде класика фантастики. Поговоримо з вами про Джона Віндема, і улюбленим романом у Віндема я вважаю «Хризаліди». Мені здається, українською перекладають цей роман саме так. Цей роман – це, мені здається, перший Уіндема, який я прочитала, і він просто Викликав в мені таку бурю емоцій, адже там мова йде про постапокаліптичний світ, коли люди живуть за певними правилами, і є таке поняття, як чиста людина, тобто людина без жодних вад. І якщо народжується дитинка, наприклад, з якоюсь вадою, а вадою може бути все, що завгодно, то цю дитину стерилізують і викидають в ліс. Хризаліди – це та класична фантастика, яку читаєш і, по-перше, не розумієш взагалі, коли то все було написано, тому що написано настільки вдало, і, по-друге, це актуально завжди. Зате я, власне, і обожнюю Джона Віндема. Звісно, ця десятка улюблених книжок просто не могла обійтися без книги «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл. Це та книга, після якої, коли я її прочитала, подумала, а чому я взагалі не читала її раніше? Хто мені в голову вклав ту думку, що це такий любовний роман, який взагалі не заслуговує на увагу? Так, любовна лінія тут є, але це більше, ніж любовний роман. На першому плані стоїть взагалі життя людей під час громадянської війни в США протягом декількох років. Це оце протистояння двох таборів півночі та півдня, і ми дивимося на це не очима півночі, як в багатьох інших романах, а саме очима півдня. І, ну, насправді, от навіть зараз говорю, і в мене такі мурашки бігають по шкірі через те, що не можна обходити стороною роман «Знесені вітром». Це та книжка, яку просто можна читати, перечитувати і постійно знаходити в ній щось нове, якісь нові описи. І, до речі, про описи. От як і Стейнбек, так і Маргарет Мітчелл прекрасно вміє описувати такі буденні речі, типу погоду, землю. Пам'ятаєте ці описи Тари? Я до сих пір пам'ятаю навіть на яких сторінках, яким я кольором їх виділяла, бо вони прекрасні. Отож, «Знесені вітром» – це також один з моїх улюблених романів. Ну і переходимо з вами вже на більш жанрову літературу. Поговоримо про фантастику, фентезі, про young adult фентезі. І давайте почнемо з фантастики, бо мені хочеться згадати все-таки Дюну Френка Герберта. За що я люблю Френка Герберта та його Дюну, це саме за те, що коли ти починаєш читати роман, ти типу такий, що це я читаю, нічого ж не зрозуміло. Але відмінність Дюни від інших книжок, ну скажімо, твердої наукової фантастики в тому, що ти читаєш далі і ти починаєш розуміти. Воно якось все на свої місця стає, запам'ятовується і так далі. Тому що нещодавно я читала одну книжку твердої наукової фантастики, і я розумію, що мені не вистачає знань, наприклад, щоб її прочитати, зрозуміти до кінця, закривати очі на певні технічні моменти я не можу, я не той читач, тому я її просто відклала. А от з Дюною було так, що я читала перші там, 150-200 сторінок, і було також досить складно. Але тоді я настільки вчиталася, мені настільки стала цікавою ця історія, що я дочитувала її, пам'ятаю, серед ночі, і У мене просто сльози градом котилися, а ще котилися сльози градом, коли там був момент, головний герой розуміє, як використовують оцих велетенських черв'яків. Так? От я до сих пір пам'ятаю, як мені тоді, по-перше, я була вражена, і, по-друге, як був вражений головний герой, і це було круто. А «Дюна» – це дійсно класика наукової фантастики, з якою варто познайомитися. Я прочитала зараз 3 книги, і, скоріш за все, я читати далі не буду, тому що мені не дуже цікаво вже далі. А от перша книга – це просто одна величезна-величезна любов. І ще одна велика любов, але, правда, вже не фантастика, а фентезі, досить незвичайне фентезі з елементами вестерну. Напевно, ви зрозуміли, це «Темна вежа» Стівена Кінга. Я знаю, що багатьом не подобається його магнум опус, і якщо навіть комусь подобається Кінг в там «Кладовищі домашніх тварин», «Воно» і подібних книжках, «Темна вежа» чомусь заходить не всім. І я розумію, чому мені вона якось потрапила і в настрій, скоріш за все, і сама історія настільки вразила, що я навіть перші дві книжки перечитувала. І я їх перечитувала досить детально із виділенням ключових цитат якихось, із багатьма замітками. Я пам'ятаю, наскільки мені подобається перша та друга книжки, ну і третя мені також дуже подобається, і четверта. Мені всі подобаються в «Темній вежі». До речі, цикл я не дочитала. І не дочитала по тій причині, що, ну, є у мене така фішка, багато хто з вас знає, цикл останню книгу або півкниги я залишаю, типу, щоб у мене в голові ця історія була не завершена, бо я просто не хочу казати до побачення, бувай, вірніше, історія, яка мені аж настільки подобається. Так, це якийсь мій пунктик, можливо, я якась crazy. Ех, тому «Темна вежа» – це та історія про Роланда та його катет, яка назавжди також буде в моєму серці, в моїй голові. І взагалі там стільки всього цікавого, як на мене, що її також можна перечитувати знову і знову. І моєю улюбленою частиною все-таки є третя, напевно. А може і ні. Та всі книжки круті. І навіть перша. Я знаю, що перша взагалі дуже мало комусь подобається, а я знаходжу її шикарною. Звісно, це відео не може обійтися ще без однієї фентезі-історії. Мова йде про «Гру престолів» Джорджа Мартіна. З нею взагалі така ситуація вийшла. Колись, коли всі дивилися та читали ці книжки, дивилися серіал, я казала, ні, я не буду це читати, я не буду це дивитися, мені не цікаво, бла-бла-бла. Ось, мабуть, через те, що я хотіла чимось відрізнятися від інших, а можливо, дійсно на той момент якось уже всі набридли цією «Грою престолів», тому я вирішила для себе, що я не хочу бути частиною ком'юніті, яка дивиться та читає «Гру престолів». А потім я все-таки почала читати першу книгу. Я, як зараз пам'ятаю, я лежала на дивані в темряві і завантажила собі ознайомлювальний фрагмент першої книжки. І я просто не змогла відірватися, доки не прочитала весь. Я сіла, я зрозуміла, наскільки ж я багато всього втратила.
не читавши це раніше. Звісно, я потім це все надолужила, але я не розумію, чому інколи люди не читають ті чи інші книжки, тому що вони суперпопулярні і всі про них говорять. Хочеться мені просто сказати Олесі з тих часів, ну й дурна, що не читала раніше. Історія прекрасна, навіть не дивлячись на те, що вона не дописана, якщо ви думаєте, не буду читати недописану історію, ви багато чого втрачаєте. Дійсно, можливо, її автор і не допише, але прочитати її все-таки варто. Ну і переходимо з вами уже на більш таке young adult фентезі, романтичне фентезі. Показую вам першу книгу із циклу про Фейру, «Двір шипів та троянд». Десь на минулих вихідних я дочитала її, доперечитувала, тому що я влаштувала собі так званий ретріт. Це той момент, коли мені нічого не хочеться робити, я просто лежу на дивані, я нічого не читаю те, що мені треба читати, я просто розслабляюсь, і я зрозуміла, що ця історія дуже моя, і якщо ви перечитуєте цю книгу, то вона для вас взагалі відкривається інакше. В цій книзі є дуже багато рушниць, які Сара розвішує, і ми далі в наступних книжках уже будемо бачити, як же ці рушниці будуть вистрелювати. Далі ще одна історія фентезі young adult – це «Шістка воронів». До речі, книжка також у мене є в оригіналі, чому я її не дістала, не запитуйте. Так от, «Шістка воронів» – це також та історія, яка трошки змінила мій погляд на young adult в цілому, тому що, хоч це і вважається young adult, взагалі-то книжка читалася як доросле фентезі, і це історія про велике, велике викрадення, <laughs> скажімо так. Дуже щось нагадує, мабуть, 11 друзів Оушена комусь. І взагалі це просто та історія, яка також запала мені в душу, в першу чергу, своїми персонажами, а не самою історією. І так, це все, що я хотіла сказати про «Шістку воронів». Ну і останнє, про що я хочу сьогодні поговорити, це трилогія Робін Гобб під назвою «Сага про провидців». І насправді я не з першого разу полюбила цю історію. Я пам'ятаю, що перша книга мені взагалі не сподобалася, тоді я взялася за неї ще раз, якісь моменти я перечитала, потім мені захотілося читати другу, ну і, звісно, до третьої у мене відразу потягнулася рука, тому що це та історія, яка відрізняється від інших книжок фентезі, тому що це книжки, які в першу чергу не тільки про світ, а він там чудесний, а й про персонажів. Ми знаходимося в головах персонажів. Я знаю, що багатьом це не до душі, не дуже подобається, але мені здається, що Робін Гобб настільки унікальна в тому, як вона пише, і ви погодитеся зі мною, що якщо ви читали книжки Робін Гобб, то думками ви будете там абсолютно постійно. Ви будете з Фіцом, ви будете з Блазнем, ви будете бігати з вовком.
Просто це до сих пір я пам'ятаю, які там були повороти сюжету і що мені подобалося найбільше. Ну що ж, друзі, я чекаю вас в коментарях. Напишіть свої 3 улюблені книги або 3 улюблені цикли на лютий 2023 року. Взагалі, чи є у вас улюблені книжки, чи, можливо, ви та людина, яка не має улюблених, а просто подобаються певні жанри, і ви так читаєте, читаєте. Я не дуже люблю, насправді, запитання. Розкажи про свою улюблену книжку, бо у мене, як бачите, таких багато, і вони постійно змінюються, але тим не менше, я чекаю вас в коментарях. Ну що ж, я сподіваюся, що це відео вам сподобалося, воно підняло вам настрій, і якщо це так, звісно, підтримайте його лайком, так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися, і підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео, а наступне відео буде вже зовсім скоро, так що до скорих зустрічей, па-па!